Ой, як швидко неділя пройшла, я тут вас сиділа цілу неділю, чекала. Ну, нарешті. Я думаю, ви подивилися минуле відео. Якщо ні, то, будь ласка, зробіть це. Посилання на першу частину буде в описі, так само, як і посилання на мої соцмережі. Підписуйтеся, будь ласка, робіть репости, давайте якось будемо разом робити благодійність для соціуму, популяризувати важливі думки, ідеї. І так, по суті, це вже буде п'ятий пункт. Продавати, наприклад, на OLX, віддавати все, що вам не треба. Якийсь хлам, який у вас накопичувався роками, і ви з ним нічого не робили. От не просто викидайте. Так, є ті люди, які залишають обережно біля смітників якісь там речі, які їм не треба. Але краще, звісно, продати або віддати. OLX – це просто моя любов. Я продаю свої якісь речі, купую у людей. І в мене є офігезна просто джинсовка за 200 чи 300 гривень. І вона просто вау, хоча її ціна там була якщо в магазині купляти півтори чи навіть більше. Це гарний спосіб зекономити, це гарний... Не зекономити, мені не подобається це слово, зберегти кошти, а потім, наприклад, ці кошти інвестувати в щось інше. Це настільки екологічна річ, коли ти продаєш, класно, коли ти купив на OLX, покористувався якимось предметом. І, знаєте, це настільки змінюється ставлення до того чи іншого предмету, товару, ти якось більш обережніше до нього ставишся. Так само, от коли купуєш щось з барахолок, я коли щось купую, от в мене максимально все обставлено предметами, от декор якийсь з барахолочок, і я настільки обережно ставлюся до того чи іншого предмету. Я розумію, що він з історією, що він не просто якийсь там, який вже у багатьох є, щось там з Аліекспресу, якась популярна річ чи ще щось. Так от класно покористуватися якимось предметом і далі на OLX продати, якщо там переподобався той чи інший предмет. І це екологічно, це класно. Шосте. Головне не кількість, а якість. Ну і, звісно, якщо казати от про секонди, то в секондах може бути і кількість, і якість, бо, наприклад, речі дешеві і якісні, з якихось там суперкласних колекцій. Ну, блін, я думаю, ті, хто шарить за секонди, знають, що дійсно є перлинки дуже якісні і такі, що прям вау, ти думаєш, як так, як той чи інший товар круто зберігся. З цієї сторони, типу, і те, і те є, і кількість, і якість. Але от, ну що взяти? Якість, наприклад, продуктів, харчування, рослинного походження, якісь там, я не знаю, ну, звісно, блін, можна накупити собі картошки фрі 3 кілограми і жрати цілу неділю, а можна там щось дорожче, наприклад, придбати, якісніше. Тобто, ну, блін, я от зараз сама себе якось в тупік ставлю, бо можна придбати, наприклад, якісну річ по знижці. Тому, знову ж таки, буде і якість, і маленька ціна. Сьоме. Свідоме споживання. Дуже допомагає в цьому розуміння маркетинга, того, як працює маркетинг, реклами, бо нам іноді таке можуть засунути в голову, що думку про той чи інший предмет, товар, що от тобі це дуже треба, бо то, то, сьо, воно там тобі допоможе жити щасливіше. Дуже часто продають так маркетологи через цінність щастя, або цінність здоров'я, або ще чогось. А на ділі частіше за все це не працює. Цю так нібито люди хочуть магічну пігулку, але її не існує. Треба щось робити, а не просто купити пігулку від всіх проблем, наприклад. Дуже от треба ретельно взагалі дивитися на якісь пропозиції в магазинах, чи не нагрьобують вас, тому що бувають моменти, бувають вигідно бізнесам різним, щоб ми купували більше і більше, але Частіше за все, ми купуємо те, що нам нафіг не треба. Також часто продаю через оцю дешевизну, але можна на тій же ж барахолці купити, наприклад, щось задешево, але це буде якісніше і якось більше вам прослужить. А оці всі, знову ж таки, тільки сьогодні, тільки зараз, цю секунду, це коштує 0,001 копійку. Не ведіться, будь ласка, більш усвідомлено підходьте до покупок в цілому. Розумійте, що вам дійсно треба. Я на регулярній основі веду список покупок, це дуже зручно, того, що мені необхідно придбати. Частіше за все, я не купую ту чи іншу річ зразу. Проходить якийсь певний час, і буває таке, що я розумію, що мені і не треба той чи інший предмет. Ну і останнє. Менше народжувати, бо діти народжують дітей. Ці всі приколи, що установки, які в головах людей, що треба обов'язково до 20 років або там до 24 народити 100-500 дітей, бо потім будеш старородяща, тебе ніхто не буде приймати в соціумі, ла-ла-ла. І це так дуже сильно тисне на людину, на молоду якусь персону, на якісь молоді пари, і частіше за все це зовсім не їх бажання створити дітей. Ну, так, бувають випадки, коли це відбувається якось випадково, хоча, блін, це треба як мінімум планувати цей процес, а краще, блін, займіться собою і пізнайте себе, а потім думайте пізнайте цей світ, пізнайте взагалі, що є в ньому, а потім вже думайте про те, щоб зробити ще одного аватарчика і потім його якось навчати чомусь такому, що ви навчилися за період свого активного пізнання себе, цього світу. Ну і якщо вам прям терпець урвався, то ви піпець як хочете дитину, то візьміть ви дитину з дитсадка, дітсадка, дитсадка. Просто не уявляєте, яка величезна кількість дітей, підлітків, залишених просто є. Оці думки, що ну от, це незрозуміла яка дитина, хто в неї там були батьки, може там вона якась, не знаю, психічно хвора, чи якась ненормальна, чи в неї якісь там хвороби. Оце, знову ж таки, якась брезгливість. Давайте якось вже будемо більш усвідомлено підходити до свого життя і до всього того, що вашого життя стосується.
А проблеми екології повинні стосуватися вашого життя. Ось такі справи. І, будь ласка, думайте про оці ідеї, про те, що я сьогодні розповідала у минулому відео, розповідала. Я кожного дня роблю якісь дії, щоб ми жили більш приємніше, де ми зараз живемо. В місці, де ми зараз живемо, не піднімається язик, знову ж таки, казати, що ми живемо на планеті, бо ми живемо в симуляторі, планета – це тільки те, що нам намалювали, так сказати. Окей, давайте так скажемо лінійно, на планеті. Окей. Не ведіть себе дійсно як якісь дикі люди. Ви взагалі в гостях. Планета, там, природа вас оберігає, якісь ресурси дає, а ви себе як якісь, не знаю, чубаки, неандертальці, імбіцили ведете. Більш усвідомлено ставтеся до всього, що вас оточує, екологічно ставтеся до всього, що вас оточує. Думайте про те, як ви можете покращити екологію, що ви можете зробити вже зараз. Щоб це зробити, це не складно. Все, підписуйтеся, ставте лайки і бажаю вам всього самого найкращого, офігезного настрою, багато енергії, класного стану. До нового відео.